Хто міг заборонити нововолинським шахтарям напряму продавати вугілля на потреби волинських шкіл, лікарень і садочків? Хоча обласна військова адміністрація проситься купити вугілля, продати заборонило Міненерго. Так розповів нам голова профспілки шахти №9 Нововолинська.
Усну вказівку дав начальник департамента Синюк Андрій. Вони всяко блокують нам роботу. Пояснили в міністерстві, що є вказівка Кабінету міністрів, що все робиться централізовано. Але хоча письмового, десь підтвердження наказу чи постанови ніхто її не бачив. Обласна адміністрація звернулася письмово, для, будемо сказати, інфраструктури області, там садочки, школи, навіть для військових, і то ми не можемо ні продати, ні відгрузити, бо є заборона.
А хіба усна заборона, для того достатня підстава?
Керівник державного підприємства мусить підпорядковуватися навіть в усних вказівках.
Угу.
Хоча це абсурд і нонсенс, такі в нас, будемо сказати, законодавство.
Ми зателефонували у Міністерство енергетики безпосередньо до директора департаменту вугільної промисловості Андрія Синюка. Той каже, що не давав такої усної заборони.
Усних якихось вказівок ніхто ніколи не дає. Всі вказівки даються в письмовому вигляді.
Нам розповіли, що отримали усну вказівку саме від вас, від начальника департаменту вугільної промисловості. То, власне,
Хай підтвердять це, яким чином ця усна вказівка була надана.
то все-таки шахтарі можуть продавати вугілля на потреби волинських лікарень, шкіл, садочків, чи все-таки не можна? Яка наразі ситуація із продажем?
Керівник підприємства сам вирішує, куди відвантажувати вугілля згідно свого затвердженого статуту. На керівника підприємства покладено цей обов'язок.
Тобто законодавством, українське законодавство жодним чином це не забороняє, правильно?
Правильно?
Про те, що Міненерго усі відвантаження і продажі вугілля хоче робити централізовано через єдину структуру ДП «Укрвугілля», голова профспілки нововолинських шахтарів ділиться подробицями. Каже, таке підприємство – державна прокладка. На кону, до слова, чималі кошти – 2,5 мільярди гривень, котрі держава виділила на закупівлю вугілля.
Вони нам надіслали контракт, Укрвугілля, де вказано, що оплата за надане вугілля буде проводитися через 30 днів. У мене питання стоїть так, що виділили гроші, вони є на закупівлю вугілля. Для чого цих 30 днів потрібно, невідомо. Чому 30 днів Люди мають не отримувати заробітну плату, це у випадку, коли вони розрахуються. Але, як правило, ці державні компанії створюються, в них на деякий час є гроші, або є гроші під своїх людей, або взагалі їх немає. І просто віддав на державу і забувся.
Як каже Василь Гура, усе це виливається у заборгованість по зарплаті для звичайних шахтарів, бо ж 70% покриває держава, а 30% шахта Нововолинська мусить сама заробити.
У нас ще за серпень місяць залишилися залишкові кошти з держбюджету. Хотіли виплатити аванс за листопад місяць. І казначейство знову заблокувало виплату грошей. Ще в п'ятницю подали документи, а вже вівторок, вчора, вірніше, вже зняли знову податки з ненарахованої зарплати. А сьогодні ще до сих пір на рахунках людей нема грошей.
Додаткових пояснень у Міненерго нам не надали. Ці 2,5 мільярди гривень, які держава виділила на закупівлю вугілля, вони якось централізовано мають надходити, чи держава може напряму проводити закупки у шахт? Чи через Укрвугілля?
Цим питанням офіційно звертайтеся до міністерства. Я не уповноважений давати коментар на це питання.
Ну, ви директор департаменту вугільної промисловості.
І ще раз говорю,
Хто ще компетентніший, ніж ви? Дати відповідь.
я ще вам раз говорю, мене не уповноважувало моє керівництво на спілкування.
Про проблему волинських шахтарів заговорили і в Києві. Кілька днів тому керівник профспілки гірників усієї України Михайло Волинець вп'яте звернувся до СБУ, Національного антикорупційного бюро, Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ДБР, Міністерства внутрішніх справ і всього Кабміну. І після того НАБУ взялося вже за самого керівника профспілки Михайла Волинця оголосили в розшук. Олена Лищук для новин на часі.